Віктор Трегубов з нами на зв'язку, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Ну і сьогодні ж Христос народився. Е, та, е, ранішні зведення Генштабу свідчать, що двісті шістдесят шість боєзіткнень було за минулу добу.
Славімо його!
Це доволі висока цифра порівняно з попередніми днями. Хотів поцікавитися, яка ситуація за напруженістю якраз у зоні відповідальності осув «Хортиця».
Ну, з тієї цифри, яку ви назвали, на нашу, власне, ділянку припало двісті двадцять п'ять бойових зіткнень. Противник здійснив три тисячі п'ятсот вісімдесят сім обстрілів та наніс чотирнадцять авіаційних ударів і скинув паралельно з цим шістнадцять кабів. Плюс двісті вісімдесят шість атак дронами камікадзе. Ви можете зрозуміти, що це дуже інтенсивні, власне, бої. Найзапекліші бої точаться в зоні відповідальності ОТУ Донецьк. Я нагадаю, що це Покровський, Курахівський та Времівський напрямки. Також російські окупанти значно посилили тиск на Лиманському, Сіверському та Торецькому напрямках. Ну, Сили оборони, в свою чергу, не допускають просування противника вглиб території України і зривають виконання ним завдання, а завдання нам відомо – це встановлення повного контролю над Луганською та Донецькою областями.
Раніше, я пригадую, кілька днів тому осув «Хортиця» спростовувало інформацію про те, що наші сили оборони потрапили в оточення в районі Макарівців, але хотілося б зрозуміти, яка там зараз ситуація і що відбувається.
Це Времівський напрямок, я його вже згадав вище, він один з найбільш інтенсивних. І для противника це одна з точок прикладання найбільших зусиль. Відповідно, для зе ес у теж. Саме зараз в цьому районі тривають бої, тому до подробиць ми не можемо поки вдаватися з міркувань операційної безпеки тих військ, що зараз там перебувають. Втім, маю ще раз зазначити і підкреслити, що оточень там не було. Скажімо так, це були результати помилкової інтерпретації окремими спостерігачами даних, що інколи до них надходять просто зі збоями чи з затримками. Так буває.
Ви вже згадали, пане Вікторе, що Покровський напрямок теж один з найгарячіших, на жаль. Можете повідомити, наскільки далеко зараз окупанти перебувають від самої межі міста Покровськ?
Опишу, що ми маємо на увазі під найгарячішим. На Покровському напрямку минулої доби наші захисники зупинили шістдесят штурмових та наступальних дій агресора. На цьому напрямку тривають бої з противником, який сильно переважає в живій силі. І проти нас зосередження з'єднання трьох російських загальновійськових армій другої, сорок першої та п'ятдесят першої Центрального військового округу противника. Ну, з відповідними приданими військовими підрозділами. І бої там носять дуже жорсткий характер, бо російські окупанти кидають вперед всі наявні сили і намагаються порвати оборону наших військ. Українські воїни проявляють надзвичайну стійкість і завдають ворогу значних втрат.
Лише минулої доби наші захисники знищили двісті шістдесят один окупант, з них сто тридцять три безповоротно, себто так, що в строй вони вже не повернуться. І знищено також автомобіль антенного зв'язку. Е, наразі загарбники не полишають спроб прорватися до самого міста Покровська, але боїв в місті і на його околицях поки немає, дай Бог. Однак напрямок залишається одним з найгарячіших, ворожих Д Р Г в місті теж поки що немає. Ворог намагається просто просунутися на максимальну відстань від околиць Покровська та прорватися через лівий та правий фланги сил оборони для того, щоб здійснити охоплення самого міста. Бої в самому місті – це дуже неприємна річ, тому він намагається нав'язати бої, власне, на околицях для того, щоб змусити українські сили відійти і уникнути для себе фронтального штурму.
Ну, а тактика, як вони намагаються просуватися, це традиційне оце просочування, використання малесеньких піхотних груп, чи там щось вони придумають інше?
Це залежить від конкретної ділянки. Якщо ми кажемо по Покровськ, то там все ж таки більша щільність, скажімо так, розташування і наших, і їхніх сил, тому там вони намагаються йти різними і більш, скажімо так, конвенційними шляхами і цим самим просочуванням малих груп. А якщо ми говоримо про інші ділянки фронту, там, де трішки менша щільність чи інші умови місцевості, там вони так широко застосовують саме цю тактику. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про Куп'янський напрямок, то для них вона там зараз чи не основна.
Угу. Ну, до речі, про Куп'янський напрямок. Кілька днів тому осув Хортиця повідомляла про те, що росіяни намагаються розширити свій плацдарм на лівому березі річки Оскіл. Це доволі загрозлива ситуація. Можете сказати, чи вдалося зупинити спробу розширення цього плацдарму?
Вдалося, але маю сказати, що це саме той випадок, про який ми тільки но говорили, бо там їм треба перетнути річку. На нашу користь тут наявність самої річки Оскіл та погода. Річка не промерзла, ця річка, вона не дуже широка, але вона бистротічна, тому для того, щоб вона промерзла і можна було просто перейти по льду, потрібно кілька тижнів хороших таких кріпких морозів. Як ви знаєте, у нас зараз такого просто немає, зима трішки тепліша, ніж вони, певно, розраховували. Тому вони намагаються перекидати малі групи човнами, під покровом ночі в тому числі, і якось закріпитися там цими малими групами, заховатися, щоб потім накопичити сили приховано і вже мати там якісь невеликі плацдарми, які потім можна буде об'єднати в щось більше. Звісно, наші про все в курсі, звісно, наші намагаються наносити по ним вогневе ураження та не дають створити такий плацдарм, і наразі це вдається. От нещодавно була якраз спроба атакувати через замерз, замерзлий ставок, але окупанти трішки не розрахували сили, вийшло льодове побоїще. Лід не витримав, і вся штурмова група просто під нього пішла. Ну, це не великий епізод, але це характерний епізод саме для того, для того напрямку.
І тоді, пане Вікторе, останнє запитання, яке я встигаю. Було повідомлення напередодні про спробу штурму міської забудови Курахового. Скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація?
Там теж складна, от там якраз йдуть міські бої, саме міські, саме вже в міській забудові, в районах Дальнього, Дачного, Успенівки, самої Курахової, і штурмові групи противника намагаються все далі інфільтруватися в українські бойові порядки. На жаль, деякі позиції Сил оборони України там були втрачені. І безпосередньо зараз, ну, оцінити якийсь відсоток, ну, це неможливо, бо це місто, це міська забудова, і вона щонайменше тривимірна. Це то не можна взяти місто і потім і нарізати його якось на шматочки, щоб ще й ріжучи окремі будівлі відносно їхньої поверховості і таке інше. Тому у відсотках я вам не скажу, але я скажу, що ситуація подібна до інших найгарячіших участків фронту. Окупант поспішає, не рахується зі втратами і намагається розмінювати живу силу на живу силу на територію. Ну а відповідно Збройні сили України роблять все, щоб кожен з них, кожен орк з української землі отримав хіба що два квадратні метри.
Дуже дякую, пане Вікторе, за таку детальну інформацію, детальний опис ситуації в зоні відповідальності осув Хортиця. Це був Віктор Трегубов з нами на зв'язку.